Всім привіт! Е, Вирішила записати коротеньке відео про комплекти в чайнику. Можливо, комусь це буде корисно. Е, У нас є набори, от, і є спеціальні набори. Збираючи такі набори спеціальні, ми отримуємо примоєми від персонажів, для яких ці набори. Зараз я покажу отакий набір. Я його, павільйон сновидінь, я його зібрала і вже поставила, тому тут нібито не вистачає, але він вже стоїть. Дивимося, яким персонажем підійде це облаштування. Отут персонажі, які вони повинні бути у вас в чайнику. Але якщо їх немає, наприклад, то можна поставити одного. Ну, як в мене. В мене, наприклад, вже перебор з персонажами в чайнику. Точніше, був перебор. І зараз в мене їх сім при максимальних вісьми. І я як роблю? Е, от у мене один персонаж, е, наприклад, я з ним порозмовляю зараз, я його прибираю з чайника і додаю іншого персонажа в чайник, щоб він прийшов в цю кімнату і дав мені подарунок. В мене з цих п'яти є тільки два персонажі, тому зараз якраз з ними порозмовляємо. Так, йдемо от сюди в цю кімнату, я її вже облаштувала. І в нас тут вже з'явився Чунь-Юнь. І є тут, тут така от е, запросити, і ми тут бачимо, що їх немає в чайнику. От, але в мене з цих п'ятьох, тут е, Чунь-Юнь, і тут написано, що ще він подарунок не подарував. Але коли він вже подарує подарунок, його можна прибрати з чайника взагалі, і подарунок вас не заберуть. <laughs> І ще в мене з дівчаток є Янфей. Але її немає зараз в чайнику, тому я е, приберу Чуня і додам Янку.
Так, розмовляємо з ним.
After returning from a long journey, it would feel nice to rest here before heading out again.
Після повернення е, з довгого мандрування буде приємно відпочити тут е, перед тим, як знову відправитися у путь.
Weapons can go there, and sigils can go under my pillow. Mm-hmm.
Е, зброю можна зберігати там, талісмани під подушкою, так.
But where should I put my parasol?
Але куди мені поставити парасольку?
I suppose I'll just put it by the door.
Думаю, я просто поставлю його біля дверей. А, її. Поставлю її біля дверей. Так, і от якраз подаруночок. двадцять камінчиків. Це чудово. І зараз я покажу, так як в мене Чунь-Юнь стоїть на вулиці, то мені, щоб його треба вийти, щоб його прибрати замість нього. Хоча, ні, я можу прямо тут, в мене ж є один запас. Так, в мене тут я все прибирала, щоб мати можливість збирати ці комплекти. Так, в мене тут меблі були, а тепер меблів немає, а зате є багато тварин. Так, і в мене ще тут два персонажі повинні стояти, але їх тут немає, бо вони пішли вже по комплектах, які я для них зібрала. У мене тут Барбара і е, Юлька. Так, і додаємо ще, в мене є одне вільне місце. Зараз додамо Янку. Компаньйони вибираємо. От вона, Янфей. Її можна тут поставити біля Мони. Так, підтвердити, не забувайте зберегти. Закриваємо, і вона <laughs> зникла. Бо вона вже пішла в кімнату, щоб подивитися на неї. І я не знаю, як вони з Чуньюнем будуть тут спати вдвох. Всього то одне ліжко. Е, жарт. <laughs> Так, і ми порозмовляємо з Янфей.
I didn't know you had such a knack for home decor. This bedroom is quite suitable.
Я поняття не мала, що ти можеш так добре меблувати будинок. Ця спальня дуже підходить.
Speaking of the decorations, did you shop around to compare prices?
Кажучи про вбранство, ти ходив по крамницях, щоб порівняти ціни.
And did you make sure that the artisan fees were at fair market rates?
Ти впевнений, що витрати майстрів на виготовлення предметів інтер'єру відповідають справедливій е, ринковій ціні.
Take me along next time you go shopping for furniture.
Візьми мене з собою наступного разу.
I'll help you check all of that so you don't unexpectedly overpay for anything.
Я допоможу тобі перевірити все це, е, щоб ти не переплачував за що-небудь. Чудово, ще двадцять камінчиків. Так, і так як Янфей в мене вперше, то можна ще з нею порозмовляти, за що е, ти отримаєш... Е, щось отримаєш. А, там ачівочка за кількість діалогів. От, я згадала. <laughs>
If it isn't my favorite client. It's been a while.
Е, привіт, Енджел.
How are things?
Рада бачити мого улюбленого клієнта.
Hmm, by the looks of it, nowhere near dire enough for you to be needing my services.
М, судячи з усього, справи,
Uh, a shame. No more to be made here.
справи твої не так погані, щоб тобі знадобилися мої послуги. Жаль, я залишуся без мори. Тобі тут подобається?
Great, very well. I feel right at home, actually.
А, так, тут дуже добре, я почуваю себе як вдома.
Maybe you've forgotten, but this whole subspace creation thing is <laughs> nothing new to me.
Ти, мабуть, забув, але вся ця історія з, з створенням простору для мене не новина. А, чи має, а, чи має, як це правильно перекласти? Просвітлена, могуча та просвітлена Янфей які-небудь е, пропозиції?
One does, as a matter of fact. One thinks you should create a few rooms specifically for housing legal codices.
Е, правду кажучи, так. Я вважаю, що тобі варто створювати кілька кімнат спеціально для зберігання юридичних кодексів.
But this is your home, of course. The rules are yours to decide.
Але це, звісно, твій будинок, і правила диктуєш ти.
You should worry about yourself, not me.
Гадаю, а, е, думай про себе, а не про мене.
Так, і все. А, щодо ачівки, то в нас є, тут підраховується кількість, е, кількість, от, вони називаються бесіди біля вогнища. Треба тридцять діалогів з компаньйонами. В мене вже двадцять вісім. І теж отримаєш двадцять камінців. А, і наступне це було там п'ять подарунків, потім десять подарунків, і тепер треба двадцять подарунків. І теж отримаєш за це двадцять камінчиків. Тобто подарунки за те, що ти збираєш комплекти і ті, які просять твої компаньйони. Так, е, Янфей можна прибрати, але я поки що її тут залишу. Хай постоїть. Е, я не пам'ятаю, до речі, в цій кімнаті. В цій кімнаті, мені здається... А, ні, от ще один комплект. Е, тут була Джин, Ліза, Мона, до речі. Вона ще тут залишилася, але я потім її приберу. Е, хоча, може, і не приберу. Вона, до речі, в мене нещодавно. Вона зовсім-зовсім новенька. Е, ще сьогодні я вибила колеї. Сьогодні було оновлення велике. Так, а що це за комплект і чому в мене тут нікого немає? Е, запросити. Кого тут запросити можна? Ага, Ліза, Сахароза. Угу. Лізу і Сахарозу. То мені якраз все-таки треба е, поміняти Мону і... Угу. Мені треба прибрати Мону і е, Янфей. Мону і Янфей ми прибираємо. Ліза хай стоїть, так. І е, де в мене Саха... Ой. О, Сахароза. Так, є. Зберегти. От, і тут вони по черзі в мене з'являться, так? З'являться, треба таки запросити.
А де вона? Треба, мабуть, вийти. Треба вийти і зайти. Ні. Чи вони тут взагалі не з'являться? Дівчатка, ви не хочете до мене завітати сюди? Цікаво. Ліза? Хм. Добре, пішіть тоді в іншу кімнату. У мене та... Ой, трошки заблукала. У мене там ще одна кімната на другому поверсі. Так, отут. Ем... Нічого не зрозуміла, де ще? Де мої дівчатка, де моя... Де моя Барбара і... Барбара і Юля? Чи я їх прибрала вчора і забула? Ну, запросити. Давай Лізу запрос... запросимо. Як її запросити? Не хоче? Хм, дуже дивно. Якийсь глюк. При тому, що її тут немає. Тут же теж нікого немає. Ой, до речі, згадала. У мене тут от, оця от штучка. Клас. Треба додати а, диски, які я знайшла, так? Так. За відкривання всієї музики теж там отримуєш ачівочки. Це все дуже корисно. Потім можна вибивати потрібних персонажів. Нічого я не зрозуміла, де мої дівчатка всі. Сахарозу ніби ж поставила. Упс, заміночка. Сахароза є. М.
Так, набори. Я якийсь набір робила. Так, тут, до речі, можна подивитися, які набори робилися для кого. Це в мене ще в процесі. О, нові набори з'явилися, до речі. Угу. Буквально ще кілька днів тому їх не було. У мене Кадзухи немає, але є Томо. Хейдзо є. Ну, я все одно не буду. Для одного персонажа немає сенсу. Я оце ще зроблю, бо в мене з цих п'яти є троє. То для одного персонажа, як би то кажучи, нема сенсу робити. Тут в мене є два персонажа з цих. М, я не зробила ще цей комплект. Я згадала, що я тільки збиралась. Так, а компаньйони. Я, мабуть, Барбару і Юльку просто прибрала. І забула про це? Буває. М, Буває. От Калеї у мене новенька. Калеї в мене новенька. В залі. В залі. М. Цікаво, якщо вона в залі, чому її немає там? А давай ми її прямо туди і поставимо. Що ж це за глюк такий? Прямо ж цікаво. Ну, ми поставимо. А де вона тепер? Сахароза. Прям тут тебе і поставимо. А чо б ні? Підтвердити. І Ліза. Прибрати.
Ліза? А, я не можу поставити. Це, до речі, теж м, правтик якийсь. Е, з оцим, що дос-, з-, досягли ліміту розстановки, ти ставиш комплект, а до того комплекту ти не можеш поставити персонажів. При тому саме, е, ліміт розстановки. Тобто мені треба прибрати звідси персонажів. Вибачте, як я можу персонажів звідси прибрати, якщо я хочу, щоб вони тут стояли? Добре, Ліза, стій тут. Це так важко, треба думати, згадувати. М, Так, Ліза, ти тут стоїш. Ну, логічно. А Сахароза там стоїть. Але в мене повинен з'явитися з нею діалог, а в мене не з'являється. Дуже-дуже дивно. Та й запросити я її не можу. Як я її можу запросити? Сісти можу. Сіла. Запросити. Е, будь ласка, зберіть м-, м, е, ці подарунки, але як їх зібрати, подарунки, я не можу. Чому не можу? Можливо, треба щось зробити? А, що зробити? Що зробити треба? У мене перший раз таке, скільки зробила, скільки зробила різних комплектів, і перший раз така фігня. Угу.
Disappear!
Крутяк. Я випадково натиснула Q. Буває. Написано забрати подарунок. А де він? Де цей подарунок? Отут, посередині. І як його забрати? Непонятно. Ладно, прийдеться зупинити запис і, можливо, перезайти в чайник. Можливо, щось ще. У мене сьогодні просто день відкриттів. У мене весь день все не так, як треба. Тому bye-bye.
Е, піду я відпочину, зроблю собі чаю. Ще побачимось.